Динамо провело не надто вдалий, але насичений єврокубковий сезон 24-25. Кияни відіграли аж 14 матчів у кваліфікації Ліги чемпіонів та основному етапі Ліги Європи, забивши у цих зустрічах 18 голів. Вашій увазі п'ятірка найкрасивіших голів Динамо в тому євросезоні. П'яте місце дістається Андрію Ярмоленку, який запалив у матчі проти Галатасарая в Лізі Європи. Тоді вінгер оформив дубль, але ми виділимо останній його м'яч туркам. Андрій майстерно замкнув головою подачу з флангу та вирвав нічию для Динамо. На четвертому місці Владислав Ванат і його м'яч Зальцбургу в Лізі чемпіонів. Нападник вміло розпорядився класним закиданням від Михавка, втік сам на сам та влучно пробив у дальній кут. Топ-трійку відкриває гол Олександра Піхальонка у ворота Рейнджерс. Тодішній новачок Динамо допоміг киянам переграти шотландців на виїзді, влучно пробивши з дальньої дистанції. VBET – титульний партнер УПЛ. Друге місце віддамо Володимиру Бражку за його ефектний гол у ворота Партизана. Динамо рознесло сербських любителів Росії з рахунком 6-2, і хавбек вніс вагомий вклад у цей розгром. Володимир смачно приклався до м'яча з лету, відправивши його від стійки у ворота. А найкращим, на нашу думку, був гол Владислава Кабаєва у ворота Вікторії в Лізі Європи. Хоч Динамо і поступилося чехам, але шальний удар вінгера у дальню дев'ятку став окрасою того матчу. Загалом же